Всім доброго дня! Сьогодні ми продовжимо говорити про дерева. Дітки, посадити дерево – це звучить майже як обов'язок для кожної сучасної людини. Навіть одне посаджене та вирощене дерево дасть дуже багато користі для довкілля. Давайте ж розберемося, яку користь приносять дерева. Ну, по-перше, дерева дають нам їжу, наприклад, фрукти чи горіхи. Друге, насіння різних плодів дерев дають їжу птахам та тваринам. Третє, дерева служать звірам за житло. Птахи будують гнізда, деякі птахи та тварини е, живуть у дуплах дерев. Деякі дерева виділяють корисні речовини в повітря, і людина може навіть лікуватися за допомогою дерева. Дерева дають тінь та прохолоду у спеку і захищають від холодів та холодних вітрів, коли мороз. Це такий собі природний кондиціонер. Дерева захищають верхній шар ґрунту, щоб ґрунт не здувало вітром. Дерева охороняють від повені. Коріння, як губка, вбирає зайву вологу, а потім помалу випускає її. З деяких дерев, бруньок, листя чи їх плодів роблять ліки. Дерево може підняти настрій та зарядити позитивом. Наприклад, торкати чи обіймати дуб значить ставати бадьорішим, мислити ясно і притягати до себе здоров'я. Торкатися чи обіймати березу означає заряджатися позитивною енергією та гарним настроєм. Клен дарує нам спокій. Яблуня допомагає вирішувати важливі та складні питання, бо вона прояснює нам наші думки. Щоб зарядитися позитивом та полікуватися від дерева, люди підходять до дерев, обіймають їх і стоять так декілька хвилин. Повторюючи такі вправи регулярно, можна на собі відчути цілющу силу природи. Деревина дарує нам тепло. З деревини роблять папір, екологічні іграшки, меблі та навіть цілі будинки. Я думаю, що вам зрозуміло, що дерево – це справжній скарб для нас всіх. Тому наступний крок до усмішки нашої планети – це не ламати дерево, а посадити та виростити дерево. Навіть одне посаджене дерево – це вже гарна справа в відновленні нашого довкілля.
А тепер я пропоную попрацювати з нашим лепбуком. Ми з вами, пам'ятаєте, наклеїли дерева на основу, так, травичку, кущики. І одне дерево в нас було там лише стовбур. Не було крони, ми наклеїли лише стовбур дерева. Задля чого ми це зробили? Сьогодні ми з вами маємо зробити ось такі заготовки. Дивіться, скільки в нас пір року, пам'ятаєте, ми з вами вчили? Осінь, зима, весна, літо. Так, значить, взимку в нас листя на дереві немає, але там є, що в нас? Сніг, сніжинки, тому вирізаємо декілька сніжинок. Далі весною в нас з'являються квіточки на багатьох деревах, так? Тому декілька квіточ... квіточок вирізаємо, декілька зелених листочків, літо, і восени в нас які листочки? Жовті. І робимо декілька жовтих листочків. Для нашого лепбука вирізані з картону. Ми не будемо їх нікуди наклеювати. Для них потрібно зробити простий конверт з аркуша паперу. Батьки вам допоможуть зробити звичайний маленький простий конверт за розміром під ваші об'єкти. І ми будемо складати туди наші вирізані частини гри.